У давнину День всіх святих був ритуальним часом, під час якого стародавні кельти одягалися в дивні костюми і виконували ритуали, покликані відігнати злих духів. Це вигнання непроханих гостей з потойбічного світу відзначалося щороку тридцять першого жовтня. Згодом це свято перетворилося на інше, яке ми знаємо зараз як Геловін. Хоча це свято в першу чергу сприймається як вечір, коли діти різного віку можуть постукати в двері незнайомця та отримати за це цукерку, час від часу події набувають зловісного повороту. Так сталося у дві тисячі четвертому році, коли кипляча лють одного чоловіка нарешті виплеснулася назовні, залишивши по собі руїни. Друзі, дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я ціную вашу підтримку, вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Отже, вечір на Геловін у долині Напа, штат Каліфорнія. Він почався для сусідок Леслі Енн Мацара, Лорен Мейнза та Адріана Інсогна, як будь-який інший, звичайно. Готуючись привітати дітей, які могли постукати в двері будь-якої хвилини, вони і уявити не могли, що лише одна з них доживе до сходу сонця. Тріо дівчат сформувало тісний зв'язок відтоді, як з'їхалися на початку літа. Леслі була колишньою королевою краси, яка брала участь у конкурсі «Міс Південна Кароліна» після того, як була коронована як міс Вільямстон. Вона працювала екскурсоводом і зустрічала гостей на виноробні у Резерфорді, штат Каліфорнія. Дівчина з нетерпінням чекала на продовження кар'єри у виноробній галузі. Адріана працювала інженером-будівельником у санітарному управлінні міста Напа. Однією з їхніх колег була жінка на ім'я Лілі Прудом, яка мимоволі зіграє свою роль у жахливих подіях, які відбудуться в майбутньому. Лорен Мейнза закінчила університет за спеціальністю політологія. Талановита спортсменка, вона працювала тренером з волейболу в місцевому коледжі. Незважаючи на те, що жінки багато в чому відрізнялися одне від одної, вони за відносно короткий час дуже зблизились. Провівши першу частину вечора за роздачею цукерок, безперервному потоку дітей, які приходили за солодощами, сусідки вимкнули світло на ганку і пішли до своїх кімнат на ніч. Все було тихо, до першої години ночі. Тоді Лорен, чия спальня була єдиною на нижньому поверсі, прокинулась від гавкоту собаки. Ще напівсонна, вона швидко озирнулася, і їй здалося, що хтось піднімається сходами. Вона також помітила, що з іншого боку гаража увімкнулося світло, яке реагує на рух, але не надала цьому значення, оскільки таке вже раніше було. Тому вона вирішила, що це бродячі коти. Через кілька хвилин вона почула звуки, які були схожі на боротьбу в кімнаті Леслі. Знову ж таки, це не викликало жодних тривожних дзвіночків, оскільки вона подумала, що до сусідки прийшов її хлопець і вони займаються сексом. Переконавшись, що все гаразд, вона лягла на спину і поринула в сон. В якийсь момент тишу ночі розірвав пронизливий крик. Лорен, яка швидко прокинулась, не могла сказати, напевно, звідки, але подумала, що звук долунав з кімнати Адріани. За лічені секунди її підозри підтвердились, коли вона почула відчайдушний крик подруги про допомогу. Хоча Лорен хотіла бігти нагору сходами і врятувати подругу, вона не мала жодних засобів захисту від того, хто взяв в облогу їхній будинок. Поки вона ховалася, обдумуючи, як їй краще вчинити, раптом по сходах з'явилася чиясь тінь. Замість того, щоб чекати, що буде далі, Лорен вибігла через задні двері і сховалася на ганку. Переконавшись, що все чисто, вона повернулася на кухню і зателефонувала в службу порятунку дев'ять один один. Незважаючи на численні спроби, незрозумілих на той момент причин, вона не могла дозвонитися. Зібравши свої сили, Лорен прокралася до спальні Адріани. Кошмарна картина, яку вона побачила, була набагато гіршою, ніж вона могла собі уявити. Перше, що впало їй в око, була її подруга, яка лежала в кутку, стогнучи і ледве чіпляючись за життя. За кілька кроків від неї вона побачила понівечене тіло Леслі, що лежала в калюжі крові. Пізніше Лорен згадувала, що підлога була настільки слизькою, що її ноги ковзали, коли вона намагалася надати допомогу важко пораненим сусідкам по кімнаті. Зрозумівши, що ситуація була жахлива, Лорен пішла на пошуки свого мобільного телефону. Знайшовши його, вона нарешті змогла зателефонувати в службу порятунку. Поки оператор тримав її на лінії, на місце події були відправлені патрульні машини і швидка допомога. На жаль, коли вони прибули, лікарі вже нічим не могли допомогти двом двадцятишестирічним дівчатам. Обидві померли від отриманих травм.
Обшукавши місце злочину, слідчі приступили до важкого завдання – зібрати докупи події попередньої ночі. Рівень жорстокості був очевидний. На тілах були численні ножові поранення. Це наштовхнуло детективів на думку, що вбивця мав особисту ненависть і хотів помститися жертвам. Прочісуючи територію у пошуках зачіпок, офіцери виявили кілька недопалків, які були викинуті біля гаража. Оскільки жодна з жінок, які мешкали в цьому будинку, не палили, вони вирішили, що недопалки належать злочинцеві. Вони були переконані, що він причаївся на деякий час на вулиці, нервово затягуючись цигарками, шукаючи можливість для нападу. Ще одним щасливим випадком стало те, що вбивця залишив краплю крові на уламку розбитого скла, яку відправили на аналіз. Результати підтвердили, що Д Н К, знайдена на недопалках, збігається з кров'ю, знайденою біля кухонного вікна. Але незважаючи на ці багатообіцяючі зачіпки, після виключення понад півтори тисячі потенційних підозрюваних, справу врешті-решт було закрито. Приголомшливий факт, що така жорстокість сталася в самому центрі виноробного краю, вразив мешканців до глибини душі. Незвиклі до насильницьких злочинів, люди, які зазвичай залишали свої двері незамкненими, тепер забарикадовувались, як тільки на долину опускалася ніч. Дехто навіть пішов на те, що зібрав речі і покинув цю місцевість. Коли вбивця розгулює на волі, вони не хотіли ризикувати. Мине майже рік, перш ніж буде названо ім'я підозрюваного у цій справі. Несподіваний поворот у справі відбувся у вересні дві тисячі п'ятого року, коли чоловік прийшов до місцевого відділку поліції і зізнався у скоєнні жахливих вбивств. Опинившись під вартою, двадцятисемирічний Ерік Копл пояснив, що був знайомий з Леслі і Адріаною до вбивства. Він навіть допоміг їм переїхати в будинок за кілька місяців до того, як вони загинули. Хоча він знав їх лише поверхово, він розповів, що його дружина Лілі Прудом, про яку ми вже згадували, була близькою подругою Адріани. Як виявилось, ім'я Копла було в короткому списку підозрюваних з першого дня завдяки підказці Лорен про те, що він був завзятим курцем. На жаль, відсутність вагомих доказів його причетності до злочину у поєднанні з його відмовою співпрацювати дозволило йому вийти сухим з води. Лише з наближенням річниці вбивств він нарешті вирішив піти в поліцію і розповісти свою історію. Копл від самого початку дав зрозуміти, що зізнається не через почуття провини чи докорів сумління. Скоріше, він дізнався, що детективам вдалося ідентифікувати відносно рідкісні недопалки турецьких сигарет, які вбивця необачно залишив на місці злочину. Оскільки це був його улюблений тютюновий продукт, Копл знав, що поліція рано чи пізно до нього завітає.
Побоюючись неминучого арешту, він з'явився з повинною ще до того, як поліція постукала в його двері. Під час допиту він зізнався, що вдерся до будинку в ніч на Геловін, але заперечував, що зробив це з наміром вбити його мешканців. Він стверджував, що раніше того вечора був на вечірці. Там він зіткнувся зі своєю дівчиною Лілі, яка нещодавно розірвала їхні заручини. За його словами, вони посварилися, і це призвело до того, що його і без того нестабільний настрій вийшов з-під контролю. Переконаний, що подруги Лілі, особливо Адріана, відповідальні за розрив їхніх стосунків, він вирішив нанести їм імпровізований візит. Хоча він пам'ятав, як потрапив до будинку, розбивши вікно на кухні, він не міг розповісти, що сталося далі. За його словами, він втратив свідомість і прийшов до тями лише через кілька годин, не пам'ятаючи, що сталося в цей час. За дивним збігом обставин, випадково чи навмисно, ці вбивства змусили Лілі повернутися в обійми свого колишнього коханого. Через три місяці пара одружилася. Версія Копла була зустрінута детективами з неабияким скептицизмом, які вголос дивувалися, навіщо він взяв з собою стяжки, якщо не хотів нікому заподіяти шкоди. Це не піддавалося логіці, що він відчував потребу взяти з собою засоби зв'язування, якщо не мав жодних злих намірів. Слідчі мали інший сценарій тих подій, який, на їхню думку, був ближчим до реальності. Вони чули від друзів Адріани, що Копл ревнував Лілі до неї. Вважаючи Адріану суперницею у боротьбі за увагу своєї колишньої нареченої, він підживлював свою образу випивкою, перш ніж піти до неї додому, щоб вилити свій гнів. Помилково зайшовши до кімнати Леслі, він зірвався і вбив її, перш ніж знайти справжню ціль своєї агресії. Хоча він стверджував, що не пам'ятає своїх дій, в якийсь момент він зробив необережне зауваження детективам, що смутно пам'ятає, як чув крик Адріани. Навіть після того, як його викрили на обмані, він відмовлявся визнати, що має якісь свідомі спогади про вбивство. У січні дві тисячі сьомого року Ерік Копл погодився визнати себе винним у вбивствах, щоб уникнути можливого смертного вироку. В результаті він проведе решту свого життя у в'язниці без права на дострокове звільнення. У двадцять шість років вбивцю з долини Напа засудили до двох довічних ув'язнень. Зараз він ув'язнений у державній в'язниці Плезантвелі у місті Коалінга, штат Каліфорнія. Хоча його ізоляція від суспільства робить світ кращим, це не сильно втішає родини молодих жінок, життя яких обірвалося, коли ніч на Геловін змінив ранок. Безсумнівно, якби не дружба з Лілі Прюдом, Адріана швидше за все була б сьогодні жива.
Так само, як і Леслі, чиє вбивство, очевидно, було випадковим. Їхні безглузді вбивства вкотре доводять, що іноді доля готує жорстокі випадковості. Єдина вціліла сусідка по будинку Лорен Мейнза продовжує жити в тіні. Окрім інтерв'ю дві тисячі шостого року, яке вона дала реєстру долини Напа, де зізналася, що після засудження Копла до довічного ув'язнення вона відчула поштовх до зцілення. Про її місце перебування мало що відомо. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік дружина Еріка Копла, Лілі Прудом Копл, яка публічно захищала своє кохання до Еріка під час судового процесу, продовжує жити в районі, який назавжди змінився після жорстоких вбивств. Цей район ніколи не стане колишнім. Тут двічі переховувалися втікачі. Один раз у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а другий у дві тисячі дванадцятому. Тут також відбулося кілька інших перестрілок, і станом на дві тисячі двадцять третій рік у цьому районі є інстаграм-сторінка поліції з підписниками близько одинадцяти тисяч осіб. Хоча рівень злочинності в місті залишається нижчим за середній по країні, він дещо перевищує середній рівень насильницьких злочинів у штаті. Друзі, що ви думаєте про цю справу? Чи справді чоловік не пам'ятає, що зробив, і не мав жодного наміру вчинити такий жахливий злочин? Давайте обговоримо цю справу у коментарях під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.